Темного шоколада, молочного, сливки, карамель, нуга, орешки. Возьмем с собой.
Торроне – це різновид нуги, яку готують в Італії. Рецепт дуже простий. Спочатку готуємо горішки. Ми взяли мікс різних горіхів – мигдаль, фісташки та лісові горіхи. Можна також використати і арахіс. Щоб швидко почистити горішки, їх заливають окропом на пару хвилин, тоді шкірка легко знімається. Потім в сотейнику розігріваємо 200 г меду. Мед краще брати світлого кольору, тоді й нуга буде світлішою. Додаємо 120 г цукру, а цукор краще дрібнокристалічний, щоб швидше розчинився. Трохи ванільного цукру та тримаємо на мінімальному вогні до повного його розчинення. Суміш потрібно постійно помішувати, не допускаючи кипіння. Збиваємо один білок в м'яку піну з дрібкою солі. Поступово додаємо білок в сироп та ретельно розмішуємо, щоб не було комочків. Варимо нугу на мінімумі хвилин 30, безперервно помішуючи. Маса буде поступово густішати, і коли ви побачите, що вона тримає форму секунд 5, тоді додаємо цедру лимона та горіхи. Викладаємо в змазану форму, розрівнюємо та трохи утрамбовуємо, щоб між горіхами не залишилося пустоти. Накриваємо зверху змащеним пергаментом та залишаємо в прохолодному місці на декілька годин до загустіння. Ці ласощі зазвичай готують на Різдво, а популярними вони стали ще в 15 столітті. Готову нугу розрізаємо та насолоджуємося неймовірним смаком. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!